Колишній герой Лео Демонхарт здолав у двобої королеву демонів Єхидну! Я готовий битися за вас! Хай був тимчасовим найманцем. З цієї миті я покидаю армію демонів. Проте моя мета – намір знищити людство незмінна! Єхидна шукає філософський камінь.
Використай філософський камінь. Зроби світ магії таким, як людський. Очисть воду й повітря. Хай на небі сяє сонце, а на землі буде зелено.
Коли напав Беліал, людство створило біозброю, серію Демонхарт. І я в цій серії п'ятий. У мене серце серії Демонхарт. Вічний двигун, рушій Акаші. Так званий філософський камінь. Філософський камінь – це серце Лео.
Мені байдуже, якщо він помре. Я готова покинути світ демонів. Але в усе це не можна нікого вплутувати.
Якщо хочете філософський камінь, якщо хочете врятувати світ, доведеться мене зупинити! Чули, герої?
Ви ж пам'ятаєте, коли ми були у Нарго, братик Лео стільки всього нового нам показав.
Усім своїм серцем я вірив, що ми з ним стали нерозлучними друзями.
Ти ж думав про майбутнє? І, певно, про людей, яких лишаєш позаду. Хіба ти не обіцяв мені, що ніколи нас не зрадиш?
Мій обов'язок – захищати цей світ. Це сенс мого існування!
Думаю, що тоді він ще був героєм, а я так само ще була королевою демонів.